Так, бисквіт у мене готовий. Зараз буду робити крем-пломбір. Для цього нам потрібно 3 яйця, мука. Зараз побачите, скільки я буду ложити. Склянка цукру, какао, теж буду робити шоколадний крем, сметана і крохмал. Зараз буду ложити в каструльку з товстим дном. Сметану можна будь-якої жирності, і 15%, і 10%, і 20% на ваш вибір. Для початку виливаємо у каструльку сметану. Її потрібно 450 грамів. Тут 350, у мене ще в другому кульочку є. Зараз я з другого кульочка виложу. Я вже цей крем робила неодноразово. Робила його і білий, і коричневий, так що він дуже смачний. Його можна і ложками їсти, і кепкейки зверху прикрашати, і торти прикрашати. Він ідеальний. Так, сметанку я виложила. Потім склянка цукру. Хто полюбляє менш солодкий, можна менше. У мене тут 200 грамів у склянки. Я полюбляю так. 3 яєчка я розбиваю сюди. Яєчка свіженькі, провіряти їх не потрібно. Потім я ложу какао, так, з горкою. 2 ложки хватить сюди. 3 ложки муки з горкою теж. І по бажанню можна і не ложити, але я завжди ложу. Кожна хазяйка по-своєму ложку крохмалу. Далі я вінчиком перемішую обережно всі інгредієнти в каструльки. Виходить дуже смачний крем. Головне перемішати жовтки й білки з цукром і з мукою. І все, виходить така однорідна маса. Де попадаються такі комочки, не розбились, нічого страшного, воно все звариться, розвариться. І далі побачите, дивіться до кінця, і він буде однорідний. Так, і запалюю газ. Все запалила.
У мене тут зручно сама менша комфорка, що вона з краю. Зручно тут біля неї стояти. І все стоїмо і помішуємо. Відходить не бажано, щоб не пригорів знизу, тому що там мука, вона осідає і може прихватитися, щоб не був у нас крем із смаком горілого. Потрібно стояти, помішувати, поки він не почне загущуватися. Ложкою так не буде виходить, потрібно вінчиком. І по дну, щоб аж скриготіло, ви чуєте? Каструльки. Газ я не прикручувала, тому що я над ним стою, мішаю, щоб довго не стояти над кремом. Як починає загущуватися, можна газ трішечки прикрутити. Ви це відчуєте. Поки ви можете крем вимішувати, ви його вимішуйте. Так, зараз переверну каструльку, щоб з цієї сторони можна було помішати. Дивіться, крем загущується і вам уже важко його, рука вже болить. Значить, прикручуєте на мінімальний вогонь, відкладаєте вінчик. І зарані ви повинні приготувати міксер і далі міксером. Тому що якщо раніше ви будете мішати міксером і крем буде рідкий, то він буде у вас розбризгуватися по всій кухні. А так він уже, бачите, яка густота вже на вінчиках тримається. І все, включаємо міксер. Поки він гарно загусне і буде аж такий блискучий. По дну потрібно. Вогонь включений. Крем готується далі. А ми його мішаємо міксером. Так набагато легше. І зараз нам потрібно переложити його в тарілочку. Гарячий, бачите, яка пара йде. Я знайшла для себе спосіб провірки крем на готовність. Як ви його виложите, через хвилинку, як він схватиться вже в тарілочки, ви провіряєте силіконовою ложечкою. Ось дивіться, як до ложечки не береться, то він готовий. А як береться, потрібно ще доварювати. Ось, бачите, крем готовий. Ложечка чиста. Далі потрібно його накрити плівочкою.
Накриваємо плівочкою. Гарячий, крем гарячий. В контакті з кремом, з тарілочкою. І все, виносимо на холод, щоб він захолов. І так продовжую робити крем. Тут у мене 400 грамів масла кімнатної температури, щоб було таке м'якеньке. Де вчора я варила заварний крем. Ось він вихолов. Занесла його в хату, бо стояв на балконі. І зараз буду додавати в масло. Для початку потрібно збити масло, щоб воно стало пишним і трішечки посвітліло. О, зовсім друге діло. Все масло я збила, дивіться, як воно посвітліло. Пухке стало, світленьке. І зараз буду потрішечки додавати, не потрішечки, а по ложки додавати цю шоколадну масу. І збивати разом з маслом далі. Так мені подобається ця маса, вона така еластична, блискуча. Зараз хочу кави розчинної заварити. Трішечки тут 2 чайні ложечки кави, щоб тільки чути запах і смак кави. Я вже так робила і дуже смачний крем виходить. То вже в кінці я буду додавати. Спочатку треба перебити цей крем з маслом. Заварну основу. Як стає однорідна маса, потрібно додати знову. Десь я в 5 прийомів додаю такої здорової ложки. Не спіша, потихеньку. І виливаю каву. Без цукру, цукор не потрібен. Крем і так солодкий. Друзі, в мене ще ось отакі ароматизовані капельки є. Я ще сюди рома капну. Пару капельок.
Все, на цю процедуру в мене пішло 10 хвилин. Все, друзі, крем готовий. Дивіться, який він однорідний, пухкий, м'якенький. Бачите? Аж хрумтить, як ложкою я його трогаю. Дуже гарний крем. Так що робіть, вам сподобається, хто ще не знає. І торт я буду складати в слідуючому відео, так що дякую за перегляд. Буду щиро вдячна, якщо будете підписуватись на мій канал і ставити мені вподобаєчки. До зустрічі!